Я вітаю всіх сьогодні зі святом. Це свято людей, які за покликом серця пішли захищати свою державу. Для миколаївців це особливе свято, бо насправді люди, які пішли служити від Миколаєва, вони не відчули війни на собі як мешканці міста. Але вони усвідомили те, що повинні бути там, в тому місті, де зараз Україні загрожує біда. Сьогодні відбуваються бойові дії і гинуть найкращі сини. І ті, хто прийшов за повісткою з військкомату, і ті, хто пішов туди за покликом душі, за покликом серця і за боргом, який він відчуває до своєї батьківщини. Мені дуже приємно, що в Миколаєва є такі сини, які зробили це не тому, що їх заставили, не тому, що було потрібно, а тому, що вони вважали, що вони чоловіки і повинні виконати свій борг. Я хотів би подякувати і висловити велику шану тим людям, які сьогодні захищають наш з вами спокій, щоб ми сьогодні могли жити, працювати, насолоджуватися життям в мирному Миколаєві. Пам'ятаємо про це і поводимо себе так, як сьогодні повинні поводити люди на території країни, якої проводяться зараз бойові дії. Тому, будь ласка, шануємо добровольців, шануємо військовослужбовців не лише в дні свят, але й кожного дня. Дякую. Слава Україні!